Текст сьогодні Жидів одинадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Він звучить так. Вірою Мойсей озирався, бо на нагороду. Читаємо значення. Коли хтось посвятив себе цілком Господеві, і як після цього Дух Божий позволив йому побачити і оцінити отворений для нього привілей і місце. Якщо він бачив і оцінював небесні речі, і великий привілей умерти з Ісусом Христом, і опісля вічно жити з Ним в дусі, і якщо він радісно прийняв службу серед цих обставин, поставлених перед нього, то це є те свідчення. Чи він звернув своє серце на небесні речі замість на землі? Ніхто не може бути байдужим відносно нагороди, поставленої перед ним. І хто побачить, що нагорода, то єсть нагороду можна дістати, бути з Христом у небі, і хто радісно відповість і вступає за Господом, то якщо він є покликаний небесним покликом, тоді він побачить, оцінить це і буде мати свідчення Духа, що він є будучим співнаслідником з Ісусом Христом. Коментар взятий з Вартової башти, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так Єгова завжди з часу свого другого приходу держав таку клясу слуг під увагою, як кляса остатка. І тут відзначено, хто це був покликаний. Каже, цілком посвячені, цілком вірні, ті, котрі оцінюють волю Божу, час, в яким живемо, вістку, працю згідно часу. Ті, котрі правильно сприймають всі ці свідчення, які Єгова подав на цей час, які подає для цієї кляси, то, каже, ті, котрі подали повну згоду До праці і виконання по пророцтву з прикладу Ісуса Христа, то есть, приступаючи до праці кляса остатка, вона попадає в різну обставину, подібно як Ісус Христос, виконуючи свідчення тих пророцтв, бо свідчення Ісуса дух пророцтв, коли Він виконував, то Він зустрічав всі ці обставини і трудності і показав, що і ця кляса, котру Він покличе в кінці, як кляса остатка, має зустріти різні трудності, но буде стояти до кінця у вимогах пророчих накреслень, бачити себе, бачити вістку, котрий прийшов час, бачити працю, котрий прийшов час. Тому сказано, що як Ісус Христос, Він з великою радістю прийняв службу виконувати волю Божу. А щоб виконати волю Божу, то ми бачимо, Він не писав пророцтва Ісус Христос, а виконував по пророцтву. Все, що записано було в пророцтві, на протязі чотирьох тисяч років він віднайшов себе в пророцтві, виконав всю працю по пророцтву. І так навчив всіх своїх учеників, котрі перші у Воскресінні зустрілися з ним. Тобто зібрав їх і привів їх у велику радість. Клясу остатка він приводив радість тільки тоді, коли повна посвята, повна віра до пророчих накреслень стоїть зрозуміла і звертається увагу і свій ум і серце на ті всі небесні обітниці, які подані не на земні обставини, а на всі ті обітниці, які з неба подані, написані були під керівництвом Духа Святого, таким він дає привілей страдати з ним і царювати з ним. Отже, ми зустріли ці всі різні перешкоди і різні тлумачення, котрі відвертали нас від чистого поклонення Богу через різні обставини. Но Єгова показав так, якщо в цих обставинах Ми будемо держатися цих свідчень, котрі написані в пророцтвах, пророчих обітницях, показувати повну посвяту, повну віру, правильне оцінення і споріднення із цими всіма пророчими обітницями, то ці пророчі обітниці родять слугу Господнього, так як Ісус Христос родився, все на підставі пророцтв зрозумів і виконав. Так показує ця кляса, котру він покликав. Подібно як Мойсей показує, що він озирався бо на нагороду, котра дана йому земна, але ще тоді брав вірою, ще кляса небесна не була покликана. Але земна правильно оцінила і пророчий образ написала для тих, котрі під керівництвом Духа були, писали, а під керівництвом Духа Божого також вияснили і прийшли до остаточного вже виконання. Тому ми бачимо, що лише ті, котрі оцінюють і будуть мати, каже, свідчення Духа, що він є будучим співнаслідником з Ісусом Христом, цілком покорився, посвятився, покорився, повірив, признав ті свідчення, котрим приходить час до виконання. Як подає небо, відчинене небо, відкриті пророцтва, це тільки небо перше подає і ті, котрі мають це свідчення Духа. То такі прийшли по цю нагороду, котру дарує Ісус Христос для своїх вибраних. Це текст значення його.